Як добре було, коли у новорічну ніч дві тисячі п'ятнадцятого вся родина була разом. Адже вперше святкували втрьох із однорічною донечкою Златкою. І щомиті можна було доторкнутися одне до одного, відчути биття серця, поговорити чи помовчати, але спільно. Це було якесь безмежне відчуття щастя. Адже в інші дні і до відпустки, і після неї Катя дихати, не те що жити, починала після дзвінка з фронту коханого. «Привіт, кохана, я живий». Це був їхній код життя, як і багатьох українських родин всі ці страшні дні і ночі з початком гібридної війни Росії проти України. А всі рідні захисників щомиті молитовно і вголос, і подумки твердять як заклинання: «Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим». Невдовзі ж дружина разом із донечкою проводжали свого тата й чоловіка, свого кіборга, знову на схід, в АТО, на форпост, Донецький аеропорт. двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого Катя не дочекалась Сергієвого дзвінка. Все ж таки наважилась, набрала номер мобілки сама і почула чужинське саркастичне. «Он больше не вернется». Стукала у всі двері, зверталась по всіх гарячих лініях. Спочатку нічого не було відомо. Згодом промінчиком війнуло Сергій Зулінський, герой-кіборг, вінничанин в полоні. Дружина вірить у його повернення і з останніх сил намагається вижити разом із донечкою на тисячу гривень допомоги на дитину. Інших доходів немає. Сергій Зулінський пліч-опліч з іншими захисниками боронив нас від лютого знавеснілого ворога. Чи ж маємо право стояти осторонь проблем його родини? Сергій зараз не в змозі доробити ремонт в оселі, налагодити умови проживання, забезпечити гідне, неголодне існування для донечки й дружини. Але ж ми є. Хтось може підтримати коштами, хтось вправно забити цвяха чи закрутити гайку, хтось поклеїти шпалери. В єдності і людяності нашій, небайдужості, підтримці один одного – наша сила.